Читалочка і щебетунчик по-різному записали закінчення у виділеному слові. Визначмо, хто з них помилився, скориставшись правилом. Прочитаємо речення. Банкно... Блокнот коштує сорок гривень. Блокнот коштує сорок гривень. Іменники жіночого роду, що в початковій формі мають закінчення «ая», в родовому відмінку множини мають нульове закінчення. Дорога – доріг, вишня – вишень. Отже, ми бачимо, що перше речення є правильним. Іменники жіночого роду з нульовим закінченням у початковій формі в родовому відмінку множини мають закінчення «ей». Подорож – подорожей. Спишіть речення з попереднього завдання, дібравши потрібне закінчення у виділеному слові. Ну, ми вже знаємо з вами, що це речення перше. Спишіть словосполучення, розкривши дужки. Позначте закінчення у змінених словах із трьома з них складіть і запишіть речення. Багато машин, цікавих подорожей, нових зустрічей, високих гір. Наступне завдання номер чотири. Допоможи гаджикові вставити пропущені закінчення у словах, скориставшись правилом. Правило нам каже, що у місцевому відмінку множини іменники мають закінчення ах, ях. У лісах, по морях, на річках. В Італії рух машин по автобанах платний. Улітку в обідню пору по магазинах Італії не видно. Улітку в обідню пору по магазинах Італії не підеш, вони в цей час зачинені через спеку. Туристичні маршрути в Італії проходять по містах і селах, горах і узбережжях морів. Домашнє завдання буде вправа шість на сторінці шістдесят першій. Побудуй і запиши словосполучення за поданими схемами, замінивши закінчення іменників із двома з них, складіть, запишіть речення. Стрибають по вікнах, по стільцях, гілках. десять яблунь, десять копійок, десять речей. Добре, дітки, на цьому все. Дякую за увагу. Зустрінемось на наступному уроці.